Львів впорядковує вуличні розваги. Держава втручається в питання ризиків забудови біля аеропорту. На вулицях з'являється нова інфраструктура, а святковий настрій офіційно виходить у центр міста. Підсумовуємо головні події тижня у Львові. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Львів впорядковує вуличні розваги в центральній частині міста. Йдеться про фотографів, аніматорів, продавців дитячо-розважальної продукції та інших підприємців. Тож тепер місто визначатиме чіткі локації для такої діяльності та виставлятиме їх на відкриті аукціони. Переможці аукціонів укладатимуть договори оренди терміном на один рік. Це означає, що робота стане легальною з чіткими умовами, а місто матиме інструмент контролю. Водночас документ розширює перелік дозволених видів діяльності, і тепер за цими правилами можуть працювати й аніматори, чого раніше не було. У міській раді пояснюють, це рішення стало відповіддю на численні скарги мешканців і туристів на нав'язливу поведінку окремих підприємців у центрі Львова. Нові правила мають забезпечити баланс, щоб місто залишалось комфортним, а малий бізнес мав зрозумілі й однакові для всіх умови та відповідально ставився до діяльності в центральній частині Львова. Депутати Львівської міської ради затвердили бюджет громади на дві тисячі двадцять шостий рік, де ключовим джерелом наповнення залишаються податки на доходи фізичних осіб. Головними пріоритетами визначено підтримку оборони у розмірі один мільярд гривень та сектору мілтех, тобто військові технології, на суму п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. На галузь освіти виділено рекордні майже шість мільярдів гривень, на житлово-комунальне господарство понад три мільярди, що дозволить місту компенсувати різницю в тарифах на тепло та воду для населення. Транспортна галузь отримає понад мільярд гривень для забезпечення пільгових перевезень. Соціальна підтримка та охорона здоров'я сумарно отримають понад один мільярд гривень, що включає зубопротезування військових та допомогу дітям.
Головним надходженням до бюджету міста це є податок на доходи фізичних осіб, тому ми дякуємо всім платникам податків у Львові. Власне, завдяки їм формується бюджет міста, і бюджет міста – це не є бюджет міської ради, це є бюджет, який формується завдяки тим, хто сплачує податки. Тому кожен львів'янин долучається до того, щоб був ось цей бюджет, який може підтримати як військових, допомагати в реабілітації і забезпечувати функціонування міста.
Цьогоріч Львів першим в Україні впровадив систему публічних інвестицій проєктів замість бюджету розвитку, затвердивши тридцять вісім першочергових об'єктів. На заходи з безбар'єрності передбачено сто дванадцять мільйонів гривень, що підкреслює фокус міста на створенні доступного середовища для поранених захисників та маломобільних мешканців. Такий розподіл коштів дозволяє громаді не лише забезпечувати стабільну життєдіяльність у тилу, а й оперативно реагувати на критичні запити фронту та потреби в реабілітації.
Питання забудови поблизу міжнародного аеропорту Львів цього тижня вийшло на державний рівень. До міста приїхали члени Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, а також керівництво Державної авіаційної служби. Причина – оновлений генеральний план Сокільників, який передбачає житлову забудову території у безпосередній близькості до міжнародного аеропорту Львів імені Данила Галицького. Юридично ці землі належать громаді Сокільників, однак реалізація такого генплану може фактично заблокувати розвиток аеропорту як стратегічного державного об'єкту, обмежити його роботу, коли відновлять польоти. Тут також йдеться не лише про перспективи розширення, а й про ризики для безпеки людей, які потенційно могли б проживати у майбутній новозбудованій житловій зоні. Саме тому держава шукає механізми, які унеможливлять забудову в зоні впливу аеропорту. Одним із таких кроків стало рішення про будівництво нового вантажного терміналу. Це має закріпити функціональне призначення території і захистити аеропорт від подальших обмежень. На вулиці Личаківській у напрямку Винників завершують встановлення шести нових павільйонів на зупинках громадського транспорту. Це частина додаткових робіт у межах капітального ремонту ділянки від вулиці Букової до межі міста. Поруч із кожним павільйоном уже встановили смітники, а найближчим часом завершать монтаж скляних конструкцій. Водночас тривають важливі інженерні роботи на схилі біля підприємства «Ензим». Там уже облаштували додаткові системи водовідведення, а наступний етап – укріплення схилу. У Львівавтодорі наголошують, ці роботи потрібні не лише для комфорту пасажирів, а й для стабільності дорожньої інфраструктури на одній із ключових транспортних артерій міста. У Львівській міській територіальній громаді продовжують масштабну програму резервного живлення світлофорів. Станом на зараз встановлено сто тридцять дев'ять блоків безперебійного живлення, що забезпечують роботу ста сімдесяти трьох світлофорних об'єктів. Лише за останній тиждень змонтували ще двадцять дві нові системи. Наразі тридцять чотири об'єкти працюють у форматі, коли один блок живлення забезпечує від двох до п'яти світлофорів. Це тимчасове рішення, яке дозволяє їм працювати автономно від восьми до дванадцяти годин. Наступний крок – розділення навантаження та встановлення окремих блоків для кожного світлофору. У перспективі місто планує забезпечити автономну роботу світлофорів щонайменше на двадцять чотири години, що є критично важливим для безпеки дорожнього руху. Львівська міська рада ухвалила рішення про перейменування двох вулиць. Вулиця Гіпсова тепер носитиме ім'я академіка Ігоря Юхновського, видатного фізика, державного діяча, героя України та почесного громадянина Львова. Вулицю Східну перейменували на честь Омеляна Пріцака, відомого історика, сходознавця, філолога та засновника Українського наукового інституту Гарвардського університету. Рішення пройшло погодження спеціальної комісії за участі науковців, істориків, архітекторів і представників культурного середовища.
На озері на вулиці Панча проводять додаткові технічні обстеження. Після наповнення двох чаш фахівці зафіксували поступове зниження рівня води. Тож зараз воду з озера тимчасово спускають, щоб перевірити всі з'єднання труб і мембрану, яка знаходиться під камінням. Обстеження триватиме кілька тижнів. Після усунення виявлених проблем за сприятливої погоди озеро знову наповнять водою. При цьому благоустрій територій не зупиняли. Тут встановлюють освітлення, вуличні меблі, а лавки планують змонтувати ще до кінця року. Нагадаю, відновлення озера фінансує приватний інвестор. Кошти з міського бюджету на це не витрачають.
Ми мали це все завершити ще чотири роки тому назад. Почалася війна, роботи зупинили, грошей не було. Жодної бюджетної гривні тут зараз немає. Це все один з львівських підприємців вирішив профінансувати за свої кошти. Ще треба довершити благоустрій, поставити лавочки. І я думаю, що мами будуть щасливі приходити сюди, гуляти, відпочивати.
У вищому професійному училищі номер двадцять на вулиці Широкій відкрили навчально-практичний центр металообробки. Центр оснащений понад десятьма сучасними комп'ютеризованими верстатами, які дозволяють студентам опанувати високоточну обробку металу. Тут навчатимуться майбутні токарі та верстатники широкого профілю, а також проходитимуть підвищення кваліфікації вже діючі фахівці. У місті підкреслюють, розвиток такої освіти – відповідь на запит ринку праці та реального сектору економіки.
Це зараз одна з найкращих, напевно, майстерень верстатників широкого профілю, які є в Україні, тому що це одна із найбільш зараз затребуваних професій на ринку праці. Ми бачимо, що практично кожне підприємство, воно комп'ютеризується, яке оновлюється, має станки з безпосередньо комп'ютерно-числовим управлінням, і потрібно фахівці, які можуть на їх обслуговувати і працювати.
А у школі на вулиці Варшавській у корпусі, збудованому за технологією три де-друку, учні прикрасили свою першу новорічну ялинку. Паралельно довкола школи тривають роботи з благоустрою. На вході вже завершили облаштування тераси. Вона інклюзивна та зручна. Також встановлюють вуличні меблі, облаштовують дитячий майданчик, завезли лазанки та батути. Для першокласників закупили конструктори «Лего», які невдовзі передадуть дітям. З двадцять четвертого грудня, до речі, у львівських школах стартують зимові канікули. У п'ятницю дев'ятнадцятого грудня на площі Ринок у Львові офіційно відкрили міську різдвяну шопку. Сценка самої шопки складається із семи двометрових фігур, вирізьблених із тополі, які розмалювали діти зі Львова. Під час відкриття львів'ян та гостей міста пригощали пампухами, які приготували жителі модульного містечка для В П О та учні львівських професійних закладів освіти. А з двадцять другого грудня до четвертого січня на площі Ринок працюватиме різдвяний ярмарок. Цього року у стриманому форматі лише двадцять будиночків, розміщених з північного боку площі. На ярмарку продаватимуть виключно крафтову продукцію від локальних виробників, фермерів та ветеранського бізнесу. Частину коштів спрямують на підтримку Сил оборони України.
Таким був цей тиждень у Львові з важливими рішеннями, міськими змінами та підготовкою до свят. Якщо цей випуск був для вас корисним, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які міські теми варто розбирати глибше. Побачимось!